Всем привет, з вами знову Наталя Ворон, і сьогодні я вам розкажу все про Євробачення. Знаєте, Євробачення виграв е, з, з Португалії. Жалко, що Україна не виграла. Ну, ви, б- як навіть якщо ви дивилися, я вам це розказую. Ну, може, дехто не дивився. Е, в Євробаченні на перший канал, на першому каналі, що? Це у нього просто пісня ужас, якщо чесно. Просто, м, просто, просто капець. Що це за пісня була, я не знаю. От наша така нормальна була пісня. Там сиділа Сердючка, кажу, чого Сердючка не, ви, не вийшли на це? Ну, бо якось це несправедливо. Там дуже погана пісня була. Ну ладно. Дивіться, якщо вам понравилось це відео, поставте палець вверх. Не понравилось — вниз. А якщо вам всі мої відео понравились, то підписуйтесь на мій канал. Всім пока!